Пора міняти. Просто без жодних, як би сказати, зла. Просто людина вже, ну, спочатку є, це по природі так. Людина спочатку береться до роботи, потім воно вже стає буденним, потім воно десь місцями вже може навіть надоїдати. Зараз я бачу, знову ж таки, ті плитки ставлять безкінечно, хлопці на фронті там бідують, а щось таке робиться незрозуміло. Знаєте, мені дивно. Коли були вибори, він там обіцяв, що ой, ну чуть не завтра вже буде сміттєвий завод, то вже пройшло скільки років, там вже, мабуть, кінець каденції вже. Далі, це все такий обман, якийсь такий наглий. Ну люди ж, то ж люди знають його, ну і якось вірили.
Можливо, ті дві каденції мають ну, якусь логіку перебування на двох каденціях, так як в президента чи там, не знаю, в ректора університету. Людина вигорає після цього, вигорає через певний час і треба, мабуть, щось змінювати, вносити якісь зміни просто в своє життя. Тобто, ну, кожна людина є людина. І мені здається, що після там 10 образно <laughs> років, то людина не може вже на свою роботу дивитися досить об'єктивно.
Все ж таки змінився Львів на кращу сторону, якщо враховувати 20 років. За останні декілька років я не можу цього ствердити.
Попередній раз я за нього голосувала, зараз більше не буду.
А чому що не бачите результатів роботи?
Ні, не тому. Просто я більше дізналася про роботу львівських урядовців, і тому не хочу більше.
Треба молодим давати, щоб теж були, якби розвивалися і чуть-чуть треба міняти, бо засіжуються і тоді дуже вже нічого не треба їм, скажімо так.
Як думаєте, яка взагалі кількість таких каденцій можлива, щоб було видно результативність і роботу взагалі?
Не більше двох.
Коли люди задовго, вони пригріваються на тому місці. Треба посунути.
Як думаєте, яка така оптимальна кількість каденцій взагалі можлива перебування на?
Ну, я думаю, що 5 років достатньо. Тим більше, що для міста, для області там, то не країна. Бо президенту дають 5 років, і він не має часу, як то кажуть, проявити себе.
Один і достатньо, хай другі, молодь пусть іде.
Від нього не залежить, від того чи іншого, від нас, платників податків, від нашої з вами відповідальності залежить. Як ми будемо відповідальними, тоді буде належно поводитися міський голова, депутати, всі інші.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.